Чи правомірно прийняли рішення акціонери «Агромашу», коли зібрались на збори і вирішили віддати в комунальну власність приміщення та власність колишнього підприємства? Це тепер вирішуватиме знову місцевий суд. Вищий господарський суд України скасував попередні ухвали і постанови судів і розпочав нове коло судових розглядів.
7 жовтня відбулося минулого року, 2011 року, відбулося збори акціонерів ВАТ «Завод «Агромаш», на яких було вирішено питання, що передати до територіальної громади цілісний майновий комплекс Нагорна 106. Кіровоградський суд виніс рішення, визнав ці збори незаконними. Дніпропетровський апеляційний суд визнав ці збори незаконними. 12 листопада відбулося засідання Вищого господарського суду України. Вищий господарський суд України виніс рішення, яким скасував всі ці рішення суду першої інстанції Кіровоградського, суду апеляційної інстанції Дніпропетровського і направив справу на новий розгляд в суд першої інстанції в складі іншого суду. На даний час, якщо це так юридично трактувати, то збори акціонерів, які відбулися 7 жовтня 2011 року, на яких було вирішено передати майновий комплекс у власність територіальної громади, є законними.
Хто врешті стане власником і на законних підставах чималої власності підприємства, дізнаємося після завершення судових спорів.